Сьогодні ми покажемо, як звичайний рулон металу перетворюється на красиву металочерепицю, яка прикрашає тисячі дахів в Україні. Давайте подивимось на все зсередини від сталі до готового листа. Це початок процесу. Рулон сталі встановлюють на розмотувач, і далі метал йде на профілювання. Зараз ми бачимо, як рулон проходить через профілювальні вали і поступово набуває форми металочерепиці. Цей момент – справжня магія виробництва. Далі автоматична різка. Кожен лист обрізається точно до міліметра. Після перевірки листи упаковують і готують до доставки. Тут важливо, щоб жоден лист не подряпався в дорозі. Тепер ви знаєте, як народжується металочерепиця від холодного рулону до гарного даху. Звертайтесь до компанії «Будстрой». Ми підкажемо, яку металочерепицю краще обирати саме для вашого даху.